Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу з вами обговорити, а також зробити розклад-аналіз наступної інформації. Якої інформації? З'явилася стаття в New York Times про, власне, 4 можливі сценарії завершення війни і так званої безпекової гарантії вже після завершення війни для України. Зараз я, так, щоб не пропустити ніякої інформації, дещо зачитаю. Нагадую, наголошую, мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал офіційний. Дякую всім, хто підписується. Відео також поширюйте, ставте вподобайку і пишіть ваші коментарі. Чи який, можливо, з тих сценаріїв сьогодні озвучених в New York Times вам близький, підтримуєте, не підтримуєте, що вам йде по відчуттях. Отже, що за стаття? Оглядач New York Times назвав 4 можливі сценарії завершення війни в Україні. Перспективи мирної угоди стають реальнішими, хоча остаточний формат вирішення конфлікту поки залишається невизначеним. Це от я зачитую з сайту Укрнет. Почесний професор міжнародних відносин Раджан Менон у статті для New York Times окреслив 4 можливі сценарії розвитку подій, зазначивши, що один із них зробить Україну значно вразливішою, а інші три поки не отримали належної підтримки серед західних партнерів. Також цей Менон наголошує, що повернення Трампа на посаду президента США може суттєво вплинути на хід війни. Трамп заявляв про готовність швидко припинити конфлікт, однак його методи включають як загрозу припинення військової допомоги Україні, так і стимулювання переговорів із Росією. Водночас конкретного плану дій він досі не представив. На думку експерта, зміна американських пріоритетів на стримування Китаю в Азійсько-Тихоокеанському регіоні може змусити європейські країни взяти на себе більшу відповідальність за безпеку України. Отже, які 4 сценарії післявоєнної безпеки України? Ну так чогось назвали. Отже, перший сценарій – це про членство в НАТО, якого знову ж таки поки що не видати, так? От, і як пише, якого прагне так Зеленський, поки що ми не отримаємо, бо щонайменше 7 країн НАТО виступають проти вступу України або хочуть відкласти його на невизначений термін. Вступ до НАТО залишається ключовою метою Києва, однак досягнути консенсусу серед країн-членів поки що складно. Значить, 7 країн, зокрема США, наразі виступають проти негайного приєднання України або пропонують його відкласти. Другий сценарій називається «Коаліція гарантів безпеки».
Альтернативою членства в НАТО може стати створення коаліції країн, які нададуть Україні гарантії безпеки. Проте участь США в такому форматі, на який наполягає Київ, виглядає малоймовірною, особливо за умов президентства Трампа. Третій сценарій – це як збройний нейтралітет. Цей сценарій передбачає домовленість, за якою Росія зобов'язується не нападати на Україну, а Україна, своєю чергою, відмовляється від вступу до НАТО та розміщення іноземних військ на своїй території. Такий компроміс може виглядати реалістично, але він залишить Україну вразливою. У цьому випадку Київ має наполягти на збереженні сильної армії та можливості купувати необхідне озброєння. Ну і четвертий сценарій – європейське лідерство. Деякі європейські країни, зокрема Франція та Польща, розглядають можливість розміщення своїх військ у післявоєнній Україні для гарантування її безпеки. Однак це питання поки що обговорюється лише на рівні ідей, без конкретних рішень. Також цей професор зазначив, що після більш ніж 1000 днів війни, яка забрала тисячі життів і завдала масштабних руйнувань Україні, її завершення може бути близьким. Однак він наголосив, що важливим є досягнення саме тривалого миру, а не тимчасового замороження конфлікту, яке лише дозволить Росії перегрупуватись і знову розпочати агресію. От така, я вважаю, досить цікава стаття. Подивимося, що з цих сценаріїв взагалі можливо, неможливо. Такий трошки вступ, ну, можливо, хтось ще не чув цієї статті, то я тому це зачитав. Отже, по першому сценарію, знову ж таки, Україна, НАТО. Що як в даному плані, яка прогресія? Аркан повішений, це в дійсності затягується на невизначений термін. Восьмірка кубків, карта пуста, називається багато чого вже проговорено в цій темі, результату немає. І аркан смерті. Ну, по правді кажучи, навіть нема зараз смислу далі тягнути карти, тому що в дійсності питання України НАТО – це реально питання, яке відтерміновано на невизначений термін. І, власне, знаєте, одне діло, коли Україна буде по факту членом даного альянсу, так, НАТО, а інше діло, коли, наприклад, ті самі війська НАТО можуть бути в Україні. Тобто, розумієте, тут теж є свого роду такий от важливий момент. Але поки що цей варіант, цей сценарій в дійсності малоймовірний, що от Україну швидко беруть в НАТО, НАТО зразу захищає і якось от далі завершується війна. Дивимось далі. Другий сценарій. От, власне, другий сценарій – це захист України цієї коаліції охочих держав, які беруть на себе такі зобов'язання. Тобто це така коаліція гарантів безпеки. Ну, США не буде брати в цьому участь, да, за президентства Трампа, ну, навряд чи. Але, власне, тут мова йде більше про європейські країни. І тут варто згадати вже не один мій прогноз, коли я говорив про створення в результаті якогось нового союзу або нової коаліції. Хто пам'ятає ці мої слова, будь ласка, напишіть в коментарях. Тому що цей сценарний варіант зараз багато в чому обговорюється, йде формування.
Але він насправді, навіть по розкладу, дуже і дуже ймовірний. Бо йде і паж мечів, як прийняті рішення, і дев'ятка пентаклів, це як створення цього союзу, і прибуток, так, що в Україні з цього має щось прибути. Далі йде у нас король жезлів під егідою, знову ж таки, правильної країни, правильного керівника керівництва. От, <clears throat> єдине, що є сімірка мечів, це знову ж таки, хто буде входити в цю коаліцію, які країни за, які країни проти. Ну, тобто, оці всі вже моменти по факту будуть ще узгоджуватись. Але цей сценарій зараз насправді виглядає навіть по розкладу дуже і дуже дуже-дуже багато є ймовірності, тобто більше 70-80%. І ще от одну карту затягнув, король кубків. І я вважаю, що ця нова коаліція, оцей новий союз, там не ООН, не ЄС, не НАТО, а по факту ми зараз беремо, ну от НАТО розглянули, карта негативна. А новий союз створений, він дійсності може дати для України, може навіть і більше якихось гарантій безпеки, і більше захисту, ніж, можливо, навіть те саме безпосереднє там чи пряме участь як член Альянсу України в НАТО. Хто зна, хто зна. Ще подивимось. Третій сценарій. Третій сценарій, який називається оце, що іноземні війська розміщуються в Україні для безпеки, зокрема, тих самих європейців. Так? Будемо говорити таким чином. Про те, що зараз дуже-дуже багато йде мови, так? Так, давайте подивимося. Давайте подивимося. Про розміщення військ, вкотре. Так, тут карта йде перемовин, тут карта йде, до речі, рішення, які знову ж таки можуть активно запроваджуватись в реалізацію. Двійка жезлів, нові можливості, п'ятірка кубків, але це ще треба як правильно обіграти, правильно це все, ну, запустити в дію. І восьмірка пентаклів. Але робота над цим ведеться. Тобто ще один сценарний варіант, що все-таки в певних регіонах, чи навіть по тій самій лінії розмежування, усій по лінії фронту, таки можуть бути введені війська європейські, а отже натівські. Тому я кажу, Україна може бути не членом НАТО, але безпрецедентний варіант, щоб зберегти безпеку Європи, інших країн, сюди вводяться ці ж війська для стримування агресії ворога. І щоб після, наприклад, зупинки війни ті гади і не думали більше нападати. Оцей варіант теж, він йде дуже і дуже високоймовірним. Дивимось далі. Наступний сценарій, оцей що четвертий.
Який саме оцей неприйнятний для України, що оцей нейтралітет, так, оцей от, власне, збройний нейтралітет. Ну, давайте подивимося, що Україна зобов'язується не нападати, що Росія зобов'язується не нападати на... Україна зобов'язується не нападати на Росію. Хто зна, хто зна, так. Що Росія зобов'язується не нападати на Україну, але Україна відмовляється від вступу НАТО, від розміщення наземних військ, ну і взагалі там практично від цього відмовляється і чуть ли не йде там всі уступки для Росії. Що я кажу, завжди це парадоксально. Росія на нас напала, а ми маємо ще брати до уваги якісь їхні побажання, ну, таке. Але подивимось, чи цей сценарій взагалі, от, ну, наскільки він ймовірнісний. Ну так, він не є добрий, зразу колесо фортуни перевернуте. Так, це найгірший сценарій, скажімо так. Трійка жезлів перевернута. Королева пентаклів перевернута. Аркан зірки, Єрофант перевернутий. Тобто аркани в основному перевернуті, негативні. Чи буде цей сценарій, тобто він не є добрим для України, але чи буде він по факту реалізовуватись? Ну, дивіться, зараз про це насправді може бути багато мови, але його повноцінної реалізації немає. Хіба тут є, бачите, як частково. Можливо, в тому пункті, що там Україна, наприклад, там на певний час відмовляється до вступу в НАТО. Не повністю, на певний час. Можливо. Про розміщення, ну, іменно і військ, там, європейських і так далі. Тут знак питання, бо тут карта була активна, плюс нова коаліція з країн, яка може бути створена для захисту України, теж карта активна. Тому от з цього от невигідного варіанту, може якісь там, грубо кажучи, один-два пункти будуть братися до уваги, щоб таки відбулася призупинка і припинення війни. Але не факт, бо багато арканів перевернутих, і це ще може змінюватись. Але такий сценарій, так, він обговорюється. Навіть, я би сказав, з конкретними особами, кажуть, є натиск, так, щоб Україна, можливо, теж от вже йшла там на любі сценарії, головне, щоб завершилась війна. Ну, якщо комусь то не подобається, то хай Україні може так, щоб Україна перемогла. Та й питання вирішене, правильно? Хай собі там своїми територіями розпоряджаються, а не українськими. Ну, якщо вже так розібратися, так, то всі керують, що кому, що як має бути для Росії. Що, от, знову ж таки, звернусь до того, скажу, ще раз повторюсь, парадокс. Беруться до уваги, а що хоче Росія. Ну, таке. Тому бачимо, поки є два сценарії, які мають динаміку до розвитку.
Україна і НАТО, поки карта така, кажуть, глухий номер, карта мертва, нема активності. Четвертий сценарій, який для України невигідний, дай Боже, щоб він максимально і нейтралізовувався. Ну, ось такі сьогодні розклади. Тому пишіть, що ви думаєте з приводу цих сценаріїв. Щось все рівно ще буде коригуватися, бо енергія корекції є і протягом грудня, і протягом січня, і ще якісь будуть дуже такі теж важливі корекції, можливо, і остаточні після вже по факту приходу Трампа, після інавгурації 20 січня. Тому подивимось, як це все буде реалізовуватись. Ми вкотре молимось, боремось, нашим воїнам допомагаємо і вкотре відправляємо запити, щоб завершення війни в Україні було виключно на вигідних для України умовах. Міцно всіх обіймаю, світла всім побільше відправляю, бажаю нам миру внутрішнього, зовнішнього. Почуємось, бережіть себе.